Вітаю! На сучасному полі бою технології без перебільшення вирішують майже все. Тож сьогодні ми з вами зануримося у світ військової техніки, розберемо ключові види озброєння, які стоять на захисті України від, скажімо, сталевих кулаків танків до невидимих щитів радіоелектронної боротьби. Давайте подивимось, як ці інструменти насправді формують хід сучасної війни.
Артилерія – бог війни. Знаєте, цей вислів старий як світ, але сьогодні він звучить, мабуть, актуальніше, ніж будь-коли. Саме він задає тон нашому огляду. Адже попри всі дрони, попри кібератаки, здатність завдавати потужних і, що головне, точних ударів на великій відстані – це все ще вирішальний фактор. Це, по суті, та основа, на якій будується сучасна військова стратегія.
То що ж це таке військова техніка? Ну, це значно більше, ніж просто машини для руйнування. Як бачимо, її головне призначення – це саме захист. Це дуже складні інструменти, які створили для того, щоб забезпечити мобільність, вогневу підтримку і, що найважливіше, зберегти життя тих, хто знаходиться на передовій.
Звісно, сучасний арсенал може здатися неймовірно складним. Щоб внести трохи ясності, ми візьмемо і розділимо все це на ключові категорії. Це допоможе нам не просто перерахувати якусь зброю, а зрозуміти, як усі ці різні інструменти працюють разом, як єдина злагоджена система. Отже, ми зосередимось на чотирьох таких собі стовпах сучасного арсеналу. Це, по-перше, стрілецька зброя в руках піхотинця. Далі бронетехніка, що прориває оборону. Потім артилерія, яка завдає ударів здалеку. І, звісно ж, авіація та дрони – це очі та жала в небі. Кожен елемент має свою унікальну роль, а всі разом вони створюють таку собі симфонію сучасної війни.
А тепер давайте перейдемо до сталевих кулаків армії, до бронетехніки. Це ті машини, що домінують на землі. Їхня сила полягає в унікальному поєднанні трьох елементів. Це міцна броня для захисту, висока мобільність для швидкого прориву і, звісно, нищівна вогнева міць для знищення противника.
Ця таблиця чудово ілюструє, як поєднуються різні філософії танкобудування. От німецький «Леопард-2» – це про снайперську точність. Американський «Ейбрамс» – це майже неприступна фортеця на гусеницях, а український «Оплот» вирізняється своєю унікальною системою динамічного захисту «Ніж». Разом вони створюють таку універсальну силу, яка поєднує найкращі риси абсолютно різних шкіл.
Просто подивіться на цю цифру. Понад 100. Саме стільки танків «Леопард-2» було надано коаліцією партнерів, на чолі якої стоять Німеччина та Польща. І це не просто техніка, це величезне посилення ударного потенціалу, яке дозволило сформувати цілі нові бронетанкові підрозділи.
А до них додається ще 31 американський монстр М1 Abrams. І хоча їх менше, кожен з них – це справжній технологічний стрибок. Їхня унікальна броня і дуже потужні двигуни принесли на поле бою абсолютно новий рівень захищеності та мобільності. Тобто тут йдеться про підвищення якості, а не лише кількості.
Окрім танків, є ще два важливі типи бронетехніки, які, до речі, часто плутають. Це БМП та БТР. І тут є чудова аналогія – таксі для піхоти. От БТР – це, скажімо, броньоване таксі, його завдання швидко і безпечно довести солдатів у потрібне місце. А от БМП – це вже таксі з важким озброєнням. Воно не лише перевозить піхоту, але й активно підтримує її в бою вогнем. І ось це ключова різниця.
Але потужна атака – це, погодьтеся, лише половина справи. Тепер давайте поговоримо про захист. Адже найважливіші технології часто не ті, що руйнують, а ті, що рятують життя. Отже, погляньмо на невидимі щити сучасного бою.
Сучасний захист – це такий собі багатошаровий пиріг. Перший шар – це динамічний захист, який, ніби боксер, зустрічним ударом відбиває ворожий снаряд. Другий – це В-подібне днище, яке розсіює вибухову хвилю від міни, наче ніс корабля розсіює хвилі. Ну і третій, невидимий шар – це РЕБ, тобто радіоелектронна боротьба. Це такий електронний щит, який робить техніку невидимою для дронів і збиває з курсу керовані ракети.
Ну добре, а як же зупинити танк? Ось два ключові інструменти. Американський «Джавелін» – це, по суті, розумна зброя. Оператор просто натискає кнопку, а ракета вже сама знаходить ціль і атакує її зверху, в найслабшу точку. Це принцип «вистрілив і забув». Українська «Стугна-П» працює інакше. Оператор веде ракету до цілі за допомогою лазерного променя, що забезпечує просто неймовірну точність. Два різні підходи, але обидва надзвичайно ефективні.
Захист неба – це теж комплексна ешелонована система. На найнижчому рівні – переносні «Стінгер» для захисту військ від гелікоптерів та штурмовиків. Трохи вище – така собі парасолька від NASAMS та IRIS-T, яка захищає міста від крилатих ракет. А на великих висотах ворожі літаки чи балістичні цілі перехоплюють комплекси «Бук» та С-300. Важливо розуміти, що жодна система не працює сама по собі, їхня сила саме у взаємодії.
Гаразд, ми розглянули окремі інструменти, а тепер давайте подивимось на загальну картину. Як усі ці технології змінюють саму стратегію ведення війни? І що врешті-решт важливіше – залізо чи люди, яким ним керують?
Ця діаграма чудовно ілюструє ключову ідею. Перемога – це рівняння з трьох змінних. Так, сучасна техніка – це критично важливий компонент, але без міжнародної підтримки для її постачання та обслуговування і, звичайно, без навчених та мотивованих людей, які нею керують, вона залишається просто купою заліза. Усі три складові є абсолютно незамінними. І наостанок давайте зазирнемо в майбутнє. Війни завтрашнього дня будуть визначатися технологіями, які сьогодні можуть здаватися фантастикою. Просто уявіть собі, штучний інтелект, який аналізує поле бою в реальному часі, бронетехніка з гібридними двигунами, майже невидима для тепловізорів, або ж скоординовані рої дронів, що діють як єдиний організм. Це вже не прогнози, це реальні напрямки розробок, які змінять усе.
І все це підводить нас до головного питання. Технології розвиваються з шаленою швидкістю, і здатність країни не просто отримувати, а інтегрувати, адаптувати та створювати власні інновації – ось що в кінцевому підсумку визначить її здатність захистити себе в майбутньому. Це постійні перегони, в яких просто не можна зупинятися. Дякую за увагу.